Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задарій. Переходимо до основних подій на цю годину. З'явилися нові супутникові фото літаків і танків Російської Федерації у Криму.
Давай їх покажемо. Е, значить, їх опублікувало м, видання The Wall Street Journal. Е, світлини робилися з двадцять сьомого по шістнадцяте березня. Це ми бачимо світлину за шістнадцяте квітня. Е, це у нас Крим. Це всі ф- світлини, які в нас є, це з Криму. Е, Ця ось, наприклад, це танки російські в окупованому Криму. Це, це була світлина за п'ятнадцяте квітня. І тут ми бачимо вертольоти, і е, це теж Крим, е, п'ятнадцяте квітня.
Ну, так, так, так. Ну, просто я не буду дуже швидко їх прогортати.
І ось тут е, в цій статті е, зауважується, що військові експерти американські не очікували е, побачити таку кількість велику е, військової техніки е, Російської Федерації.
Не очікувала. А окупанти тим часом посилюють примусовий призов на військову службу. Про це повідомляє розвідка. З двадцятого квітня, так, посилюють.
Так, посилюють заходи з вербування місцевого населення на військову, так звану, так звану військову службу до з'єднання частин першого та другого їхніх оцих е, підрозділів, кор- армійські корпуси. Е, Ось. Е, Ну і ця інформація вже не нова. І раніше теж повідомлялося, що в Донецьку м, оголосили так званий призов. Звичайно, це все примусово і, звичайно, це все порушення прав е, людини. Так, такий самий примусовий призов, е, я знаю, що і відбувається і, і в Криму, і це та, також е, порушення міжнародних м, правил.
Ну, <sighs> так, порушення міжнародних правил. Більшість українців не підтримують висунення Зеленського на <laughs> другий термін. Це, відверто, мене ця новина дивує. <laughs> Це було проведення опитування компанії «Соціс», Центр «Соціс». І от просто мене, мені цікаво, от ходять і питають, а чи хочете ви, щоб Зеленський висувався на другий термін? Кажуть, ні. Ну нехай би висунувся, просто не голосуйте за нього і все.
Ну, ще не зрозуміло, чи буде він висуватися, чи не буде він висуватися, але е, які в нас є цифри, давай покажемо графічку. Е, так в людей запитувалися, чи підтримуєте ви, щоб Володимир Зеленський балотувався на свій другий президентський термін. Е, йдеться про дві тисячі двадцять четвертий рік, так люди ось відповідають, <clears throat> не підтримують.
Ні, ну відсотково, ну дивись, п'ятдесят два відсотки, трошки більше п'ятдесяти двох відсотків вони не підтримують. Підтримують двадцять шість, трошки більше двадцяти шести відсотків. Ну і якби це ж ми розуміємо, що вибіркове опитування було і якби
І тут варто тут також зауважити, що майже шістнадцять відсотків кажуть, що до наступних виборів ще забагато часу.
<laughs> Думка може змінитися.
<laughs> Так. І також респондентів просили оцінити роботу Зеленського на посаді президента, де він перебуває вже, вже майже два роки, це той же слайд. І тут кажуть, що переважно позитивно оцінюють роботу президента Зеленського дванадцять відсотків. Нейтрально є як негативні, так і позитивні результати п'ятдесят чотири відсотки, трошки більше п'ятдесят чотири відсотки. Ну і три, трохи більше тридцяти відсотків респондентів відповіли, що ставляться до роботи Зеленського негативно. <clears throat> Також у людей запис-, запитували, як вони оцінюють. Наступний слайд, якщо ми трошки промотаємо вниз. Як ви оцінюєте обіцянки президента? І ось майже одинадцять відсотків кажуть, що більшість обіцянок президента виконана чи в процесі виконання.
Мені цікаво, ці люди пам'ятають, що він взагалі обіцяв? <laughs> Це просто так.
Боротьба з корупцією, закінчити війну.
Ні, ну це я розумію. Просто ще треба порозуміти, як вони ставили запитання.
Це, ну, найбільше, що... Угу.
Так, під час проведення опитування.
Ну, і ось більшість обіцянок, кажуть люди, що не виконані. Ці, ці, цих людей п'ятдесят сім відсотків за результатами опитування. Е, так, і ось, до речі, як би ви оцінили діяльність, це на тому ж слайді, як би ви оцінили діяльність Зеленського у боротьбі з корупцією за два роки президентства? І от п'ятдесят два відсотки опитаних українців сказали, що боротьба з корупцією повністю провалена. тридцять п'ять і вісім відповіли, що у боротьбі з корупцією є певні успіхи. Е, і ось
Я б хотіла почути, які саме.
і серйозні успіхи майже два з половиною відсотка.
О, серйозно, оці я б двадцять з половиною відсотків це б заслухала про серйозні успіхи.
Е, так.
Ну, а тим часом ми переходимо, так, до...
Переходимо.
Давай до AstraZeneca, будь ласка.
Більше, більше інформації є про це опитування, ви можете з ним ознайомитись на нашому сайті ю ем ен крапка ю а.
<laughs> Так, краще заходьте туди і читайте, бо я не можу вже, <laughs> вже так про опитування слухати. Україна очікує нову партію вакцини AstraZeneca. Нагадаємо, що AstraZeneca – це була перша вакцина, яка до нас прибула. Вона називалася Covishield, здається, так, <laughs> так, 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 індійська.
Та в Індії виробили і привезли нам п'ятсот тисяч доз.
І у нас найближчими днями, про це сказав головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, найближчими днями, тобто вони планують двадцять другого квітня, черговий рейс і поставка вакцини AstraZeneca в рамках глобальної ініціативи COVAX. Це буде триста шістдесят сім тисяч доз.
Ну і ще сьогодні е, нам нагадали, там є ось у нас такий красивий сайт, е, слайд від Міністерства охорони здоров'я, що е, інтервал між першою і другою вакциною, дозами вакцини складає дванадцять тижнів.
Так, ну це ми пам'ятаємо, до речі, про AstraZeneca так. І В нас відбувається вакцинація і Pfizer, так, і Sinovac, так.
Сіновак, так, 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 так. Ну і ще тут варто нагадати, що ми писали, що публічних осіб більше не будуть щеплювати зайвими дозами вакцини.
Ну, я так розумію, там просто йшлося більше про Pfizer, а я про Pfizer. Я розумію, чому, бо все ж таки вже вакцина AstraZeneca від першої партії вона завершується, тобто там вакцинували, здається, використали вже майже всі чотириста тридцять, чотириста тридцять тисяч доз з п'ятсот тисяч, з п'ятсот, п'ятисот тисяч.
Майже всі. Угу.
І, а, звичайно, ми маємо обмежену кількість Pfizer, і сказали, що це будуть використовувати тільки для осіб, ну, тобто з першої або другої черги, так. Ну і тим часом Чернівецька область виходить, вийде, планують, так? <laughs> З червоної, вийде.
Вийде, не уточнили, коли вона вийде, але в, в МОЗ, в МОЗ кажуть, що вона вих, вих, вийде все-таки.
З червоної зони карантину.
Ось є це останню карту, яку опублікували на, в телеграм-каналі Коронавірус Інфо, це от структура МОЗ. І тут нам показують, що нині є дванадцять областей в червоній зоні, так, в жовтій всього три.
І місто Київ, так.
І ось Івано-Франківська область виходила, і Закарпатська область теж з червоної зони вони, до речі, виходили.
Одразу в жовту.
Одразу в жовту, так. Ну, маємо ось таку ситуацію. Київ і Київська область далі перебувають в червоній області, в зоні карантину, так.
Зоні, так. Так. Ну, а у Чаді повстанці вбили президента країни.
Угу.
О, ну, чого...
Ну як, це <clears throat> не смішно справді, це, але ось ця людина керувала країною тридцять років.
<laughs> Це не смішно, так. А загинув він від рук повстанців через день після того, як був обраний на президентський термін у шосте. А, до речі, перед цим анулювали е, попереднього терміни. Щось мені це нагадує, десь таке вже було. Десь же ж анульовували вже ці терміни. І е, він мав <laughs> і, е, він мав правити ще, міг правити ще два терміни підряд, але м, сталося не так.
Ага, да, де ж це? В Росії, мабуть, так? Чи здатні росіяни вбити Путіна?
Ну, це, це так.
Ну,
А, і як це все відбулося? Офіційний представник армії Чаду розповів, що дев'ятнадцятого квітня в команді президента заявили, що він прямує в північну частину країни, він хотів приєднатися до боротьби з терористами. Ну, власне, повстанці, які базу-, повстанці, які базуються в Лівії, атакували прикордонний пост і просунулися на сотні кілометрів на південь через пустелю.
<clears throat> тут варто, я б нагадав ще про одного диктатора, яка вже засидівся в нашій сусідній, сусідній Білорусі.
А, я про нього забула. <laughs>
Це йдеться про Лукашенка. А чого ми сьогодні про, ну, про нього говоримо? Тому що депутат від «Слуги народу» поїхав туди Шевченко, він з ним познайомився, каже, нарешті, пане Лукашенко, я з вами зустрівся. Може, до речі, покажемо відео з цим.
Ну, почалося.
<laughs> Почалося.
Знову це Лукашенко. До, ну, але Лукашенко, скільки він при владі? Я не пам'ятаю, бо Путін там двадцять років, йому ще тут. То цей тридцять, той двадцять. Ну, тобто, нормально.
Де, де, де воно, де воно тут є?
От, от тут.
Знайшла. О, да, ось давно мріяв познайомитись.
Так, так.
І ось це е, відео, на якому він це і сказав. Ну, тут звук, в принципі, не, не так важливо.
Приятно с вами встретиться. Оказывается, есть еще в Украине люди, которые уважают Беларусь.
Не то что уважают, а любят и ценят.
Спасибо.
Ну, одразу коментуємо, що в партії, в президентській партії сказали, що вони не делегували жодним чином Шевченка і не просили його налагоджувати якісь там міжнародні відносини з Білоруссю.
Але варто нагадати, що це вже не перший візит такий цього народного депутата в Білорусь. От, офіційно в Білорусь.
Чемодан, вокзал в Білорусі.
Нагадаємо, що офіційно в Україні не визнали президентом Лукашенка і навіть уникали називати його президентом. Просто Олександр Лукашенко. Ну а цей пан он поїхав йому на поклон. Така.
Це всі новини на цю годину, так?
Це всі, так, це були найголовніші новини станом на зараз. Більше на сайті U M N крапка U A. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Зрій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.